Традиційно юнацький чемпіонат Київщини з міні-футболу завершується іграми найсильніших команд. Попередні ігри проходили у Бородянському та Фастівському районах, Кагарлику, Ставищі та у місті Згурівка. Підсумкову гру обласного турніру узяв на себе Обухів.
Наше місто має можливості дуже чудові для проведення змагань, і не тільки з міні-футболу, а взагалі з других видів спорту. До нас завжди якось люди поспішають приїхати і приймати участь у таких прекрасних змаганнях.
Щоб виявити найсильнішу команду області, змагання проходили за круговою системою. За перемогу команда отримувала 3 очки, за нічию – 2, якщо програвала – 0. Кожна гра тривала 20 хвилин і вимагала особливої зосередженості від гравців та їхніх тренерів. Останніми грали обухівчани з командою Білої Церкви. Гра була напруженою та вирішальною, адже власником кубку хотілося стати футболістам обох команд. З рахунком 2-1 білоцерківці випередили обухівчан та стали переможцями чемпіонату. Отже, виокремилася переможна трійка.
По результатам, по играм, которые были проведены по круговой системе, то есть каждый с каждым, здесь случая никак не могло быть, кому-то повезло, нет, сильнейший победил команда города Белая Церковь. Второе место заняла команда Обухова и третье – Ставище.
Мені дуже приємно, що ми виграли, команда Білоцерківського району «Колоса». На другому місці була команда Обухова, дуже сильна команда, і теж вони, ну, майже боротьба була на рівних. Але, як сказати, удача перемагає, була на нашій стороні і перемагає сильніший.
Обухівцям все ж не слід сумувати, необхідно проаналізувати свою гру.
Значить, більш наполегливості, більш, як кажуть, старання, тому що на тренуванні вони викладаються краще, а на змаганнях десь, може, трошки перегоріли, десь, може, трошки не допрацювали, тому що ви ж бачили самі, що можна було і виграти, ну, не повезло нам в цьому дні.
Звичайно, усім командам потрібно ще багато зробити, щоб досягти бажаних результатів у іграх.
Уровень, я считаю, на сегодняшний день команд, желал бы, конечно, хотелось бы лучше. Но все равно борьба была упорная, победил сильнейший. И команды, я считаю, все-таки, ну, подготовились хорошо.
Хотелось бы единственное, конечно, сказать о финансировании, потому что финансирование на сегодняшний день вот, не только этих соревнований, а вообще всех соревнований желает лучшего.
Кожна команда-учасниця отримала по диплому. Усіх гравців нагородили грамотами. Білоцерківці-чемпіони повезуть додому кубок. Вони щиро ділилися своїми враженнями з приводу фінальних ігор в Обухові.
У нас саме складне було те, що ми приїхали сюди, ну, наче не собрані були. Коли першу гру виграли, нормально, там другу чи третю ми програли, і ми дуже розстроїлися.
Ну, мені дуже подобається моя команда. Я думаю, що ми достигнемо високого рівня і будемо ну, всіх побіждати.
В цьому турнірі були сильні команди, але ми спочатку зіграли добре, другу ігру програли, ми вже надіялися, що ми не займемо першого місця, а потім ми вийшли і виграли у Обухова. І ми найсильніші.
А ми будемо сподіватися, що футбольна юнь Київщини з роками тільки міцнішатиме. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».